Грижа стравохідного отвору діафрагми характеризується випинанням будь-якого органу черевної порожнини в грудну через розширений стравохідний отвір діафрагми. Чому захворювання є небезпечним? Через порушення правильного анатомічного положення нижньої частини стравоходу і шлунку розвивається недостатність сфінктера і шлунковий вміст закидається в стравохід. Таким чином розвивається гастроезофагеальна рефлюксна хвороба та запальний процес в нижній частині стравоходу, що супроводжується утворенням ерозій та виразок. Пацієнтів часто турбує печія та біль у верхній половині живота, особливо після прийому їжі та при фізичних навантаженнях, відрижка, неприємний запах та присмак в роті, закид шлункового вмісту в стравохід під час сну, храп, кашель, гикавка. Діагностика не викликає труднощів, адже грижу легко виявити при рентгенологічному або ендоскопічному дослідженні. На сьогоднішній день золотим стандартом лікування даної патології в світі є лапароскопічна крурорафія з фундоплікацією за Nissen. Це найсучасніший і малотравматичний вид хірургічного втручання, адже виконується через невеликі проколи, в які вводиться відеокамера і спеціальні хірургічні інструменти. Які ж переваги лікування в клініці Святого Луки? У нас сучасне обладнання операційної, в тому числі наявність лапароскопічної стійки Рубіна від Karl Storz з можливістю використання 3D, 4К візуалізації та функцією ICG флюоресценції, широкий вибір анестезії та підбір оптимального наркозу, якісна передопераційна підготовка, післяопераційна підтримка та комфортні умови перебування в стаціонарі. І, звичайно ж, орієнтація на результат, на ваше здоров'я. Якщо операції можна уникнути, буде запропоновано альтернативне лікування.